Знову привіт. Або останній привіт в цьому році. Я PriLair і нещодавно запустив пост в своєму телеграм-каналі, де попросив накидати мені питань. Тож в такому анімо-форматі буду відповідати на запитання. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь, бо ну а чо ні. Перше запитання. А, стопе, почекайте, давайте я краще зміню трохи стиль. Во, ось так краще. Тож та, перше запитання. Як ти знайшов долину Капібар, чому вибрав саме цей сервер для гри? Лесундер. Ну, дивно, але все пішло від Еверласа. Саме там я дізнався про долину. Ну, а на вибір вплинули деякі обставини і, мабуть, через те, що долина була більше всіх роздута, ну, в інфопросторі серверів. Ну ніхіра ж собі. Спочатку я хотів тільки наполовину відповісти, але замість цього, бачиш, навіть анімувати не буду. Чи будеш шукати людей у свою команду? Ну, так, у мене навіть написано в описі мого телеграм-каналу, куди я викладаю ексклюзив. Посилання в описі. Боже, Альфалют, дякую тобі. Чи плануєш колаб з кимось? Ну, на це питання відповість Данісімо. Ні, в своєму відео, не в моєму. Чи покинеш ДК після відкриття Еверласту? А ти? Скільки часу витрачаєш на 30-секундну анімацію відповіді на питання? Ну, дивись, анімація йде 24 кадри в секунду, значить 24 множимо на 30, виходить 720 кадрів, а це робити, ну для мене це більше півгодини. На каналі є отаке відео, так там кожен кадр це 30 хвилин роботи. Ну, отак от. Так ось, третє запитання. Як ти на своїй машині часу попав на ДК? Даниїл. Ніяк. Це інший всесвіт, інша історія. Четверте питання. Коли ви попали на ДК? Матвій. Хто? Я чи PriLair? Ну, я попав на ДК у вівторок 30 травня. 30 травня? Ніхіра собі. Окей. 2024 року у 9:20. П'яте запитання. Анонімно пишу за свого аккаунта запитання в коменти. Ага, ну, ні, ще один халявщик. Ні, в цей раз гуляйте, акція була одноразова. Так ось, ваніла на ДК чи ваніла на Еверласті? Ваніла на СП. Що би хотів змінити на ДК? Наприклад, прибрати нахер завантаження ресурспаку при вході. На Еверласті це була така питка, а тепер я і на ДК займаюсь мазохізмом. Так ось, шосте питання. Коли ти почав робити анімації і як навчився і так рано робити? Влад Слейв. Ну, Вульфус. Оце, до речі, хайпове питання. Якщо прям активно робити, то почав десь, ну, навесні 2023 року. А, ні, у січні 2023 року. Вийшло перше відео з анімацією. Там можете поглянути, якою вона була. І та, я не знаю, як я навчався, просто почав робити. Ну, реально, то есть, може, якісь гайди дивився, ну, я не пам'ятаю взагалі. Даніл Кріпер, о, я знаю на друге питання відповідь. Круто. Ідемо далі. Сьоме запитання. Чи плануєш ти більше розвивати реальну роботу, пов'язану з Майнкрафтом? Розвивати YouTube, робити анімації за гроші, ну і так далі. Медбург. Ну, так, планую. У мене є студія, де на замовлення робимо анімації. Перевірено Оксаном, до речі. Восьме запитання. Забрав 1000 Зеленського. Хабара не приймаю. Дев'яте запитання. Коли зробиш повноцінний Майнкрафт серіал або фільм? Ланеран. Ланеран. Просто ставте кожен раз таймер на 2 роки після кожного нового року. Так, десяте запитання. Ленчик. Як ти робиш настільки плавні анімації? Ну, якщо це в мене плавні анімації, то напевно наугад. Третє запитання. ХКР чи хайп? Без ХКР немає хайпу. 11-те запитання. Як ти познайомився з Майнкрафтом? Якою була твоя перша ніч або перша спроба пограти в цю гру? Ну, взагалі так-то я лише пам'ятаю Pocket Edition і цей маяк Незеру, де навколо мене з'являлась кімната. Ну, коротше, це найкраще оновлення Майнкрафту. Ноч, дякую тобі. Ну, до речі, може, то був 2014. 12-те запитання. Навіщо тобі цілий будинок у Капітолії? Це якийсь проект? Я не знаю, як читати нік, тому привіт. А щодо проекту, ну да, ось. 13 запитання. Назар. Найбезумніше, що ти робив або плануєш зробити на ДК? Ну, я довго думав над цим, але, ну, з найбезумнішого це продати помойку. Друге, твоя найбільша помилка на ДК або найбільший закон, який ти порушив. Ну, найбільша помилка була це зв'язати з політикою в Майнкрафт сервері. 14 запитання. Мукамара. English or Spanish? 15 запитання. О, ку-ку. Яким ти себе бачиш через 5 років? Спочатку я мав одну думку, тепер іншу. Зрос? Сосав? Ну, а взагалі шедевральне питання. Я сподіваюся, що через 5 років я буду мати яхти, гроші, Ламборгіні і справжній маєток. А взагалі зараз в мене 540 підписників, то хай нагадаю собі, щоб було 540 тисяч підписників. Все ж таки цілі є, і я туди йду, тому от такі ось справи. Може, навіть вже другий фільм випущу на той період. Проте буду вірити в те, що спільнота УМК і український YouTube будуть жити. Все, це кінець відео, і це кінець цього року. Різниці між початком і кінцем в моєму розвитку я або не помітив, або вона була дуже маленькою. Кринжанув зі своїх старих постів в ТГ, пліт, не читайте їх, посилання в описі. Та взагалі проєктів багато я завершив і всього 2 відео я відмінив у виході на канал. Але прогрес є і вже байдуже який саме і що саме. Головне, що він є. Я бажаю всього самого найкращого, провести цей рік ешкерно та зустріти новий рік хайпово. Дякую всім, хто тут є, та дякую всім, кого я знаю. Прогресу мало, але головне, що він йде. Ще побачимось у наступному році. Всім bye. Боже, як я ненавиджу записувати, коли тільки прокинувся, твою мать.